Привіт! Тема поточного уроку – масиви в C плюс плюс. Давайте спочатку визначимо, що таке масив. Масив – це упорядкований набір елементів, який складається із елементів однакового типу, що мають індекс відносно початкової адреси, на яку вказує вказівник на масив. А тепер по порядку. Масив використовується для об'єднання однотипних змінних в єдине ціле, доступ до яких виконується через написання імені. Далі йдуть квадратні дужки, в яких пишеться індекс елемента. Давайте створимо найпростіший масив з десяти елементів. Ми оголосили масив з іменем arr, елементи якого мають тип даних int, а кількість елементів рівна десять. Давайте в циклі ініціалізуємо елементи і в ще одному виведемо їх на екран. Змінна ітератор буде виконувати роль індекса масива. Ми ініціалізували значення елементів значенням індекса елемента і вивели на екран. До конкретного елемента в цьому прикладі мали через індекс, але ми можемо іншим способом отримувати значення, но через індекси. Для цього ми розіменуємо вказівник arr і будемо додавати змінну ітератор. Як ми бачимо, все працює так само, як і у випадку з індексами. Суть цієї математики полягає в тому, що ми отримуємо значення вказівника, а це номер комірки першого по порядку елемента, тобто нульового, і додаємо значення ітератора, і таким чином отримуємо адресу потрібного нам елемента. Проте такий спосіб доступу рідше застосовується, так як він є складнішим в плані розуміння. Висновок можна скласти такий, що коли ми створюємо статичний масив з якимсь іменем, то це ім'я не має тип даних масива, а чи змінна якогось типу, а являється вказівником на тип даних, що вказаний перед ім'ям, хоч там і немає символу зірочки. В C плюс плюс можна створити не тільки одномірні масиви, можна створювати скільки завгодно вимірні масиви, але для простоти прикладу створимо двовимірний масив десять на п'ять.
Робота з багатовимірними масивами виконується майже так само, як і з одновимірними, але всередині циклу необхідно створювати додаткові цикли для проходження по іншим вимірам масиву. Ми тільки що створили статичні масиви. Проблема статичних масивів в тому, що ми не можемо змінювати розмір масиву на етапі виконання програми. Тому необхідно розмір виділяти зазвичай дещо більше, ніж зазвичай використовується, щоб мати запас. Динамічні масиви знімають ці обмеження. Виділення і очистка пам'яті виконуються майже так само, як і для звичайної змінної, але різниця все-таки є. В цьому прикладі ми створювали одновимірний масив в кучі, тобто динамічний. Такий самий, як і статичний, але тут розмір масиву ми вже задаємо не як константу, а як значення змінної, що означає, ми можемо ввести розмір масиву з клавіатури, наприклад, і створити масив, використовуючи те значення, що ввели, чого неможливо було б зробити, якби в нас був статичний масив. Як ми бачимо, доступ до елементів такий самий, як і в випадку з статичним масивом. Створення і видалення масиву відрізняється від створення та видалення змінної тим, що при виділенні пам'яті через слово new присутні квадратні дужки після імені типу, в яких вказується розмір масиву, а при видаленні після слова delete, але вже пусті квадратні дужки, в яких не потрібно вказувати ніякі розміри. А тепер давайте створимо двовимірний динамічний масив, як приклад створення багатовимірних динамічних масивів. Тут не можна відразу вказати розмір всіх вимірів при створенні, і тут, окрім вказівників на певний тип, будуть з'являтися вказівники на вказівники на певний тип.
Отже, давайте розберемо по порядку. Спочатку ми ініціалізуємо розміри нашої матриці, це буде десять на п'ять. Далі ми створюємо вказівник на вказівник на тип int з іменем R і виділяємо для нього пам'ять, в якій буде лежати одновимірний масив з вказівниками на тип int розміром size i. Далі ми в циклі виділяємо пам'ять для ітого елемента масива вказівників на типу int. І в кожному елементі масиву вказівник на тип int буде лежати вказівник на масив типу int. Звучить це дуже складно, але насправді все стане простіше, якщо я скажу, що ми створюємо просто масив з масивами. Для кожного рядка двовимірного масиву ми окремо виділяємо пам'ять. Таким чином ми можемо навіть змінити кількість стовпчиків в таких масивах, але це ще більше ускладнить розуміння масиву. Після ініціалізації ми, так як і в звичайному статичному двовимірному масиві, ініціалізуємо значення елементів масиву і виводимо їх на екран. І в самому кінці нам тепер треба правильно звільнити цю пам'ять. Ми йдемо в циклі по масиву з вказівників на масив R I і по черзі виділяємо масиви на тип int. Після чого виділяємо і сам масив вказівників на масиви. На жаль, більш простішого пояснення щодо створення та звільнення динамічних багатовимірних масивів я не маю, проте цей рубіж можна перебороти тільки практикою створення та видалення таких масивів. На цьому урок можна завершити. Динамічні масиви – тема складна, але дуже потрібна для програміста мови C плюс плюс. До побачення.